Зарікаюсь, зарікаюсь, народ. Коротше, дивіться, така ситуація. Надалі, якщо йдуть машини, якщо ви хочете, щоб я щось шукав, замовляв, швидкого ремонту не очікуйте. Хочете, щоб було швидше, замовляйте і шукайте запчастини самі. Щоб ви поняли, дивіться, друга година, я тільки зараз знайшов запчастини. Я обмотав ціле місто, тому що намагався в термінове, знав би, що така фігня буде, то від, відстрочив на інший день. Замовив би у знайомого і запчастюльки прийшли би іншим разом. Е, докупили ми комплект прокладок, це у нас має на увазі шайби, колечко, форсунки. Плюс у нас тут йдуть два колечка, так поняв, на два е, типу розміри. Є коричневе, є синє. Е, на обратку у нас там одне кольцо йде, як бачите. Тобто, я так поняв, що тут типу, на два типи обратки, які відносно від паливної апаратури. Шайбочка під форсунку теж специфічна. Ну і колечко там вже ідентичне. Коротше, щоб ви поняли, е, знову, як то кажуть, по ніщаві на бабосики, чотири штуки, продаються окремими комплектами. І повірте, навіть довбаний Елрін, блін, він все одно не є дешевий. Знайшов сальники, нарешті, такі як треба. Теж йдуть поштучно. Я вже взяв навіть більше з розрахуванням на майбутні трати і проблеми. Бо хрен його знає, як там буде. Забрав всі, що були колечки. Ну, звичайно, що то я взяв собі, аби вони в мене були. Але так, наприклад, на майбутні ремонти, і такі ремонти будуть ще. Хоча б є, як то кажуть, запасові шайбочки. Е, не міг подумати, що вони будуть дефіцитом. Так, давайте, чи я не прогадав. Зразу теж Елрінг, тільки інакшим кодом. А ну-ка, як це кольцо нам сідає тут. О, друзі, а це зовсім інша пара галош. Шайзе. Красота. От чому в комплекті кидають всяку срань, тільки не то, що треба? Ну чому? Ой, ладно, не будемо сумувати. Так, а тепер саме основне, затяжка форсунок. Е, бажано при е, заміні ці гвинти, е, з, е, тобто відкручувались форсунки, їх по-любому теж замовляти і міняти. Ну, так як у нас проблема, будемо надіятися, що на нас не обірвуться. Е, затяжка у них стандартна.
Для початку притягуємо, так як у нас ці всі санечки нові там стоять, нам треба це діло посадити на місце. Е, сім плюс одне ділення, тобто вісім ньютонів на метр ми затягуємо. Зараз перше притягуємо на красиво свої свалочка. І чуєте? Є. І тепер беремо, ставимо десь приблизно сюди і полегонечки довертаємо гвинт на сто вісімдесят градусів. Все. Це є цілком достатня затяжка для форсунок. Е, зразу ще один момент. Е, є експерти, стоямбо, які постійно кажуть, що типу, при установці шайб шайби треба припалювати. Я вам один секрет скажу. Не треба їх припалювати. Шайби, які вже йдуть в комплекті, вони вже припалені. Якщо ви не розумієте, я вам поясню один момент, бо е, експерти тугодуми, ну диванні експерти, він не розуміє, що жовта побіжалість на мідній шайбі – це побіжалість від нагріву, а не від того, що просто шайбочка в пакетику стояла, розумієте чи ні? Тобто ці шайби, які вже виточені і мають тут таку легоньку жовтизну, бачите, вони є вже опалені. Їх не треба опалювати, бо всі там пишуть, ти закрутив шайбу, не опаливши. Не треба її опалювати, вона вже опалена в комплекті. Це вам не Жигуль, не КамАЗ. Там до вас, тугодумів, уже давно цю роботу зробили. Тобто файб, шайбочка, яка йде вже в комплекті, такі як Елерінги, Віктор Рейнс, потім ще багато фірм з досить хороших, скажімо так, якості. Вони вже всі оброблені. Тобто ви просто відрізняєте їх по тому, що шайбочка має жовтизну. Ага, значить вона нагрівалася. Ось і все. А то починає там експерти е, затягувати, е, треба нагріти ще перш ніж затягнути. Не треба, вже все там нагріто. Так, добре. Е, зараз все назад під'єднуємо і будемо, як то кажуть, пробувати стартувати. Е, поміняю заодно ці колечки зараз всім. Тобто, щоб уникнути абсолютно всі, всього, всякого роду протікань. Лехусель. Не нужна тобі така тачка, брат, не нужна. Так, тут все зібрано, але від того, що машина трошки стояла, е, акумулятор сів, пару раз крутнув і машина здохла. Е, поставив на зарядку. Поставив на зарядку. Е, пару раз Підка-, попрокачував, тому що солярка теж втекла до кінця. Пробуй щось схватує, але не запускається. Добре, лишаємо на зарядку. Як зарядиться повністю, тоді будемо бавитися. Нам зараз підігнали на бистрий ремонт Lexus, Lexus R X, який він там. Коротше, R X а триста п'ятдесят. О, тобто три і п'ять літра. Суть в чому? По ш-, е, рулю. Е, світиться подушка, е, ну, мається на увазі airbag. Весь прикол в тому, що, е, все решта працює, окрім подушки. Е, подушка вибиває помилку. Е, і то вона типу як моросяча, тобто вона не зразу появляється. Е, є перелам шлейфа. Шлейф на даний автомобіль коштує в районі сімсот до тисячі гривень. Е, ремонт шлейфів, я вже вам казав, що я вже таки дур'ю такою хернею займатися не буду. Я єдине, що хочу попробувати ще руль, напевно, скину, просто подивлюся, в якому стані, може, то не в шлейфі проблема, тому що круїз на рулі і все решта, кнопки, мультируль, все працює. Е, тут у нас є прикол, що руль сам під'їжджає на, на тебе. Тобто включає запалення, руль починає виїжджати. Є вірогідність того, що у нас, е, обрив або перелам десь проводки в районі механізму підсування, або на самі, на самій, м, е, подушці може бути неконтакт. Е, не знаю, встигну, не встигну, просто на всі автомобілі розірватися не можу. Зараз задача зробити, подивитися до регулювання фари. У нас не працює коректор фар. Е, вибиває помилку A F S off. A F S off – це сходу треба перевіряти запобіжники. Запобіжники я перевірив всі цілі. Е, живлення, е, контролькою перевірив, на коректор фар подається. Просто не відбувається е, рухання вверх-вниз. Е, на Lexus, Toyota ця проблема, е, дуже часто зустрічається. Немає значення, чи це Lexus, чи це Toyota, і сотки, і сто, і сто п'ятдесятки, і двохсотки. У них є така херня, як датчик положення кузова. От перше ліземо туди, подивимося, чи там або проводка, або сам датчик, е, е, ну скажімо так, він з часом втрачає герметичність і е, попадає в нього вода, там специфічні такі дорожки, і вони загнивають. Е, тому давайте подивимося перше туди. Так, цей датчик уже, походу, колись міняли. Зараз ми поставили новий. Е, в ньому хвостики зігнуті, і причину згинання цих хвостиків я вам поясню чому. Я не знаю, чи то тільки в ньому проблема. Ось цього штирьох був зігнутий хер зна куди. Я не знаю, чи то просто ввалили чимось, чи що. І у нас, виходить, не було цього ходу. Бачите, є обмежувач тут, і є обмежувач ось тут. От. Не знаю, може там якийсь ліфт робили, і за ліфта, зараз я так не подивився чітко. І за ліфта його вивертали. Коротше, новий датчик.
Ну, є тут якийсь ліфт. Проставок немає. І тут теж ніяких проставок немає. Ліфт не робили. Тобто мало би бути штатно. Чому було зігнуто, хрен не знає. Коротше, качельку це вирівняв, то вирівняв. Новий механізм поставимо. Давайте назад прикрутимо, прикрутимо до оцеї тяги. До речі, вона тут хомутиком нанотехнологічно скручена. І двома болтиками сюди. Роз'єми чисті. Так, е, поміняли е, датчик положення кузова. Помилка не пішла. Е, у нас рухається ця фара вверх-вниз, вліво-вправо. Ця фара у нас рухається тільки вверх-вниз. Проблема по е, боковому сервоприводу. Тобто він йде під платою розжигу, кріпиться у нас тут і рухає ось цю у нас лінзу вліво-вправо, бачите? Зняв його. Спитав я власника, кажу, фару не топили, не замокали. Ні, ні, все чітко було, це само по собі. <clears throat> Я думаю, запитань нема, правда? Бачите? Зелень. Я думаю, все, все пояснює, правда? Ой, йолки-палки. Ну, я мусив зняти фару, інакше ніяк. Е, бо блок спрацьовує, е, відповідь є, а на тест не проходить. Тест не проходить, от чому тест не проходить. Блін, треба було якось вам зняти порядок виконання тесту. Та то вам, вам того не треба. Коротше, треба щось робити з цим блоком. Е, блок простий як двері, но курча ляга, я знаю, що ціна у нього буде космос. Зараз попробую це почистити, подивитися, що там за компонент згорів. Якщо щось знайду, зараз перепаяю. Попробую відновити дорожку. Е, так, що тут у нас було? Е, магніт, злазь. Тут ще якийсь компонент. Коротше, треба почистити. Попрозвонювати, чи у нас не перегоріло. І отой компонент, що у нас там кородований. І якось його треба ідентифікувати. Коротше, попробуємо щось трошки відновити. Ні, не тонув, ні. По маркіровці стало відомо, що це все одинакове, і то, і то сто п'ятдесят Ом. Тобто у нас є три резистори тут. Один, другий, ось цьому цепонький, який найбільше окислився, теж на сто п'ятдесят Ом. Е, він не дзвониться. Ну, як вам попробую зараз якось.
Щоб було видно. Давайте навіть цим тестером візьмемо. Бачите, сто п'ятдесят цей. Ну, сто сорок вісім і три, ну приблизно сто п'ятдесят. А цей галяк. Зараз попробуємо підібрати такий самий резистор, перепаяю. Заложу. У нас те, що тут поокислялося, де у нас тут корозія чуть погризла. Ми це повідновлюємо. Ну і зберемо і подивимося, що воно може буде якось працювати, а ось повезе. Так, пролудив все це діло. І, на жаль, ес ем де у мене на сто п'ятдесят Ом такого немає. А ось такий резистор ми знайшли. Так, сто п'ятдесят Ом. Все, прочистив. Більше у нас ніде не контактів нема. Давайте попробуємо зібрати і будемо надіятися, що все буде працювати. Вроді би пропусків ніде немає. Все решта ціле. Так, ще не все. Е, <laughs> знову мусив знімати. Не помогло. Давай, коротше, гуляти. І замітив, що у нас оця каретка, вона мотиляється. Бачите? За рахунок того, що вона мотиляється, падла. Всі три поводочки повідривало. Коротше, зробив я їм такий от ремонт. Зараз легонько сюди клеєм капну, щоб у нас вони нікуди не дрібіжали, не торкалися. Назад запаюю. Ну і буду надіятися, що воно запрацює. Так, світло у нас, <laughs> ну, типа є, бо генератор тарабани. Е, все зібрали. Народ. Отако. Так, парк включений. Ой, ярзний рульчик. Світло горить. І лінзи почали бігати вліво-вправо обидві. Ще раз контрольний просто показати. Вліво, вправо. Красота, правда? Ну, хоч щось це починили. А це мене не радує. Я люблю, коли все працює. Так, Lexus зараз прийдуть, заберуть. Тобто йду машину зараз переганяти. А от з гольфом зараз <laughs> подивимося, що там у нас з зарядкою. вісімдесят п'ять відсотків. Коротше, заряджається. Я його, напевно, лишаю, як зарядиться повністю акумулятор, тоді буду його маслати. Е, ну, завоздушили, що я зроблю. І таке буває. Е, бо зняті було всі чотири форсунки і за ніч все стекло в бак.
Е, на французі є груша, тут груші нема. Там щось насос трохи жушкає, але, блін, щось ефекту я не чую. Так, коротше, лишаємо на зарядці. І як зарядиться, не знаю, то вже не сьогодні, бо то вже така година, блін, дев'ята година. Все, хорош, я замахався. Одне зробили, з другим є ще прикольчики, нюански, але ми це порішимо. Е, я єдине, що за що переживаю, що оту форсунку, яку ми мутлошили туди-сюди, туди-сюди, чи ми її не скрутили в язик. Ну,